Вітаю усіх і кожного, хто прийшов побачити цю неймовірну історію кохання. Ви знаєте, багато весіль, багато церемоній, але ця особлива для тих, хто тут. Адже тут знаходяться саме ті люди, які є по-справжньому щасливими. Куди не подивишся, всюди красиво, куди не глянеш, всюди неймовірна краса. І я хочу, щоб гості, кожен з вас насолодився сьогодні цим моментом сповна. Я не хочу зараз говорити дуже багато хороших слів, бо тому що впевнений у тому, що ви з нетерпінням чекаєте на появу наших основних гостей, наших наречених. Тому, друзі, зараз насамперед я попрошу гучними оваціями зустрічати кращі друзі нашого нареченого, упевнені у собі. До нас крокують дружби. Давайте гучно аплодувати, зустрічаємо! Дайте більше емоцій святу сьогодні, пацани, п'ятерки я зразу. Не менш гучнішими оваціями зустрічаємо красуню номер один у цілому світі, кращі подруги нашої нареченої. Дружечки, оплески! Ви знаєте, коли Назар вирішив одружитися, я думаю, що не то, що там десятки, сотні дівчат втратили сенс життя, напевно, і подалися до монастиря, напевно, та? Тому, друзі, зараз зустрічаємо гучними оплесками справжній чоловік, закоханий, щасливий обранець нашої нареченої Назар. Оплески! Вітаємо! Вона сьогодні по-особливому красива, вона закохана, вона щаслива. Хвилюванню у серці нашої нареченої немає меж. Поруч з нею знаходиться її батько, який тримає її за руку і підтримує. І сьогодні на нашому святі вона з'являється як справжня королева. Зустрічаємо гучними оплесками наречена Марія!
Dark, I'd spend every hour of every day keeping you safe.
Молодята, ви сьогодні були в церкві, ви давали обітниці один одному. Було це? Я попрошу вас пам'ятати ці обітниці, які ви давали, і ті почуття, які ви сьогодні переживаєте один до одного, щоб ви зберегли на протязі всього вашого щасливого подружнього життя. І запам'ятайте, що основою міцної сім'ї є справжня дружба між чоловіком і дружиною. Ну і сьогодні мені більше нічого не залишається, як владою даною мені і всіма гостями, від сьогодні і навіки оголосити вас чоловіком та дружиною. Ваші оплески гірко молодятам! Більше оплесків, друзі! Так. І знаєте, староста до мене підходив, казав, щоб я дуже такий хвилюючий момент не забув, бо каже, добру справу потрібно добре обмити. Ви, Назар, певно, про це чув неодноразово. Зараз я попрошу наших молодят взяти фужери з шампанським. Гості нині без перестанку аплодують, що нині з ними, як їх заспокоїти, я не знаю.
Ну і гірко від гостей! Гірко! Гірко! Шановні гості, молодята вже зачекалися на вас, на ваші щирі привітання, на ваші цінні подаруночки. Ми готові вже приймати, там каса вже відкрита, та? Десь, напевно. Так. Тому зараз з великою приємністю і повагою я першими до привітання запрошую шановних батьків. Прошу молодят!
I got a dollar, I got a dream. I got some real tight people with me, yeah, that's my team. I'm feeling grateful, I'm feeling fine. I'm saying thank you like all the time. My swag is happy, and that's style. The world can see. I got a big old smile. Got a big old smile. Got a big old smile. I got a big old smile. I got motivation, got a bit of style, and my heart keeps beating like a drum and I'm feeling wild. It's all the magic, it's like a cup of cream. Gonna live it all up, got a life that's so supreme. My swag is happy, and that's style. The world can see. I got a big old smile. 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 Just walking around like it's noon in the moonlight. On the greenest of grass, underneath all the blue skies. And the road I'm on is a miracle mile. I got a big old smile. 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 I got a big old smile.